Дітки, хто з вас бачив росу? На що вона схожа? Так, все вірно. Роса схожа на краплинки води. У повітрі завжди є волога. Вдень сонечко все нагріває, а коли ховається за обрій, земля швидко охолоджується, і тому зайва волога залишається на поверхні землі. Ви можете побачити її усюди – на травичці, на листочках, на гойдалках, на металі та в інших місцях. А в холодну пору замість роси ви можете побачити іній, кристалики льоду. Коли наше сонечко знову нагріє землю, уся роса випаровується. А як ви гадаєте, кому потрібна роса? Пропоную переглянути наступне відео.